Ми повертаємося зараз до внутрішніх справ і справ, чесно кажучи, дуже нездорових. От якщо так коротко сказати про ці справи, які у нас відбуваються в чемпіонаті України, тому що у Києві на цьому тижні відбувся ще один поєдинок. Ще один поєдинок, донецьке протистояння, і поєдинок дуже і дуже цікавий. Поєдинок, в якому Олімпік зустрічався з донецьким Металургом, тобто донецький Металург приймав Олімпік. Дивимося моменти першого тайму. Перший тайм, який такій самовідданій боротьбі, не можна сказати, що було надто багато моментів. Надто багато моментів, але гра була достатньо такою, знаєте, напруженою. Бачите, тут це засяяло сонце, припікло трохи. І, в принципі, було багато, багато боротьби, моментів, які якраз таких, знаєте, чисто футбольних, було не так багато. Отут дуже цікавий момент, коли трьох футболістів, от, дуже такий по-футбольному хороший момент.
Отправил на трибуну? На трибуну отправил?
На трибуну, так, подивитися там, бачите, як вони синхронно, просто синхронно.
В бассейн.
Алешандре в цій ситуації зіграв, подивіться, ми насолоджуємося цим моментом.
Да.
А,
І це свідчить про, ну, самовіддану боротьбу. Разван Рац на трибунах, тобто все гаразд, правильно ж? Ці, ці моменти.
Конечно.
Олімпік е, подає стандарт, бачите, тут моменти. Простріл, і м'яч залітає у сітку воріт, один нуль на користь команди Романа Санжара. Дорошенко відкриває рахунок у цьому поєдинку. Все дуже здорово розіграли, без шансів для голкіпера. Ігор Вікторович.
а тут позиционно, в принципе, правильно занимал передачу. Хорошо разыграли моменты, оставили не удел.
Практично нема шансів у донецького Металурга.
Естественно, да. Потому что по, это, по этому моменту действительно так. И по тем моментам, которые были.
В минулій програмі з іншими експертами, щоправда, ми зачепили тему, я впевнений, що ви так само її дивилися, що в нас деякі команди, і Олімпік серед них, вони якось у другому таймі ніби починають підсідати.
Мгм.
Так було з Говерлою. Якщо брати взагалі статистику, ми до неї трохи пізніше повернемося, було в багатьох поєдинках. І от давайте дивитися моменти другого тайму цього ж матчу. Виходить на поле Ігор Тищенко. Досвідчений футболіст. Я не знаю, він був вашим партнером?
Да, молодой парень был, Ильичевцы.
Ну, зараз він вже не молодий, зараз вже досвідчений. Виходить Ігор Тищенко у другому таймі. І от бачите, в, буквально через кілька хвилин пенальті, яке якраз привозить Тищенко. Невиправдане. Незрозуміле мені.
Во- Вообще непонятно.
Перебег...
<laughs> Зачем?
Перебегал.
А?
Зачем? Как так можно перебирать?
Ігор Вікторович?
Ну, перебегал дорогу непонятно.
Буває. Буває?
Бывает.
Пенальті, е, пенальті пробивають футболісти донецького Металурга. Те, що пенальті є, нема ніяких сумнівів.
Есть точно, да, точка чистая.
Бачите, розчарований Ігор е, Тищенко, забивається пенальті, дуже якісно, без жодних шансів. Мораєс забиває м'яч у ворота Литовки. Другий момент. Забивається другий м'яч.
Після стандарту, буквально через кілька хвилин. Чечер забиває. Якраз Тищенко відповідав за Чечена.
Хоро-
Там три человека не удержали. Ну, мы знаем Славу, он всегда головой здорово играет.
Просто удачно вышел на замену.
Да, и четыре человека, ну, в окружении четырех человек можно было бы где-то подтолкнуть в корпус.
Все міняється, все змінюється з голови на го-, з ніг на голову. Мораєс забиває третій м'яч. За вісім хвилин.
Ну да, та, м,
Посыпались?
<laughs> Можна і так сказати, Ігор Вікторович, можна і так сказати.
ну да, так как на,
Дивимося далі. Бачите моменти?
я бы сказал, не то, что посыпались, а вообще остановились. Потому что те моменты, которые сейчас мы смотрим.
І от подивіться, дивіться момент, дивіться, момент. Просто вбивається м'яч в аут. Це останні хвилини. Пан Ісраїлян, продовження цього ж самого моменту. І м'яч залітає в сітку воріт. Курйоз.
Рикошет курьезный, да.
Буває.
Бывает.
Буває. В одному таймі стільки буває. Ігор Вікторович.
Не, ну здесь рикошет вообще какой-то не, не...
Ну тут без сумніву. Тут, ну, якби, ну, таке склалось. Просто як допустили взагалі футболіста до, до штрафного майданчика?
А перед этим?
А?
Ну да, это я же говорю. Перед тем, как войти в штрафную.
чотири один. чотири один, вихід в контратаку футболістів Олімпіка. Іса біжить тут, це футболісти Донецького Металурга, як то кажуть, пішли в атаку, потрапили в полон. Це вже на дев'яносто третій хвилині. Ну і Іса забиває м'яч. чотири два закінчилася гра.
Защитники убежали непонятно куда. Кто страхует фланги? Где подсказ?
А?
Я говорю, защитники сместились сильно в середину, никто никого не страхует, подсказа нету, то есть...
Давайте послухаємо, що говорили після гри, після цього матчу.
Я доволен всей командой, особенно во втором тайме. В первом тайме э, чисто психологически мы были зажаты, поэтому свою игру не показали. Плюс э, подстроились под игру Олимпику, верховые длинные передачи, поэтому это не наша игра. Но во втором тайме абсолютно всей командой доволен. Замены мы уже делали, скажем так, по, по усталости.
Здесь дело в том, что это была вынужденная замена. Володя Доронин в первом тайме под- подвернул ногу, и он попросился, ну, попросился его заменить. А кроме как Игорем Тищенко у нас на этой позиции больше никто не сыграет. Поэтому это была вынужденная замена. Но то, что Игорь необоснованно, ну, сбил игрока соперника в штрафной, м, ну, это детская ошибка, как бы, за которую нас наказали.
Ми м, завжди захоплювалися грою Олімпіка, що команда бойова, команда може дати бій. Ми бачили, як вона грає проти київського «Динамо», правда ж? Давайте подивимося от статистику виступів Олімпіка взагалі у цьому сезоні. Матчів. Бачите, скільки команда пропускає, коли вона програє. Ні на що не наштовхує, Ігор Вікторович? А? Андрій? В основному переважна більшість цих м'ячів у другому таймі.
Очень крупные счета.
Естественно.
Буває. А якщо взяти дубль, який грав проти донецького «Металурга», він згорів нуль шість. нуль два після першого тайму. З трьома пенальтями в матчі. А якщо взяти інші поєдинки, ще дублюючих складів, то там взагалі цікаво виходить. Там проти одної команди вигравали два нуль до сімдесят п'ятої, а потім горимо чотири два. Знаєте, якби, от, якщо хтось думає, що сидять люди, які, яких можна тримати за, м'яко кажучи, які нічого не розуміють, то я вам хочу сказати, що, ну, напевно, ви помиляєтеся. Проблема існує. Дуже серйозна проблема. По результатам команди є дуже багато питань. От ми б хотіли, щоб нам якось пояснили ці питання. В будь-якому разі програма «Профутбол» бере на себе зобов'язання підготувати матеріал, взагалі таку статистичну викладку з того, що коїться і що робиться у нас в українському чемпіонаті. Ось така от ситуація. Знаєте, коли один раз – це випадок, два рази – співпадіння, три рази – це система. Ще два матчі відбулися на цьому тижні у чемпіонаті України, тому що один поєдинок відбудеться завтра, це Карпати-Ворскла.